У нашого президента є хобі – порушувати закони. Серед безлічі законів, які порушив президент, є і його порушення закону про Кабінет міністрів. Нещодавно Віктор Федорович Янукович своїм указом розділив міністерство певне і створив нове міністерство, Міністерство молоді і так далі, і так далі, і так далі. Дивно, що це відбулося при тому, що міністерство це не передбачено законом про Кабінет міністрів. Я абсолютно підтримую ідею позбавлення Табачника як міністра освіти певної частини повноважень, але однозначно це відбулося в незаконний спосіб. Однозначно це означає, що президент порушив закон. І я звернувся до Генеральної прокуратури України з проханням розібратися в ситуації і відреагувати на порушення закону з боку президента. Генеральна прокуратура розібралась в ситуації і проінформувала, що, на жаль, Генеральна прокуратура не може здійснювати нагляд за, за додержанням і правильним застосуванням закону щодо президента України. Таким чином, прокуратура генеральна відмовилася реагувати на порушення закону з боку президента. Але ні в кого немає сумніву, що наш президент порушує закони, і в даному випадку в тому числі.